Підкажіть, що можна зробити з пораненою і хворою твариною, якщо дійсно нема грошей або таку тварину знайшла дитина. Друзі, дуже важливе питання. По-перше, треба забезпечити цій тварині умови, які б не погіршили її стан. Наприклад, якщо це пора року холодна, якщо тварина лежить, перекласти її на якусь коробку, на, наприклад, картонку, попросити цей картон у навколишніх магазинах, аптеках, у них дуже багато картонів. Чому? Тому що може бути гіпотермія, тобто тварина може, її температура тіла через умови навколишнього середовища можуть знизитися, і це критичний стан, який потім не факт, що тварину витягнеш з цього стану. Якщо це спека, в тінь покласти тварину, не трясти, не дьоргати, не нервувати її, покласти в тінь, запропонувати воду. Далі робите пост, робите світлину даної тварини, пишете локацію, знаходитесь весь цей час з нею, пишете пост там у Facebook, у всі групи, які ви знаєте, вашого міста, населеного пункту. Стараєтеся тегати місцевих волонтерів, аби вони вам підказали алгоритм дій. Тому що ми повинні розуміти, що ніхто не всесильний. І, наприклад, ну, є такі моменти, коли я не можу взяти тварину, якщо я поїхала з міста, наприклад, я не можу приїхати, або я роблю уколи, там у мене дві тварини, наприклад, на лікуванні, я тут сама з лікарем на зв'язку, я просто фізично не зможу вам допомогти. І так само у інших людей, тому що, ну, волонтер – це така ж людина, як і ви. Тому ви можете стати цим самим волонтером. А саме доставляєте цю тварину у яку завгодно ветклініку вашого міста, далі робите світлини, що ви у ветклініці, пишете в соціальних мережах, називаєте цю ветклініку, виставляєте рахунок, виставляєте номер картки, просите людей: люди добрі, така ситуація, що я не маю змоги оплатити операцію, тому прошу вас, звертаюся там, да, до вас за допомогою. І, ну, по суті, ви стаєте волонтером, тому що немає, на жаль, ніякої служби в нашій країні, ніхто не може прилетіти ось так от швидко щось таке зробити. Тобто дуже важливо тварину не кидати, а саме забезпечити їй допомогу, доставку, стабілізація, доставка до ветеринарної клініки і далі пост з проханням допомоги оплатити рахунки. Паралельно ви зв'язуєтеся з волонтерськими спільнотами, громадськими організаціями, вас проінструктують. Якщо є в таких організаціях вільні кошти, то, звісно, можуть і оплатити повністю якісь оперативні втручання або лікування. Тобто, перше – це розголос, це прохання про допомогу, відповідальність, яку ви несете самостійно, тобто готовність допомогти не просто там розмовами або емоціями, а